Всім привіт, любі друзі! А у нас такий сьогодні сонячний день, і Емік і Амійка дуже полюбляють гратись у гардені.
А, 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 а Моніка і то відповіли.
І вони люблять відправлятися на качелі у різні подорожі. І так, Емік, куди ви зараз летите?
До метелопарка, там, де метелики літають.
О, на яку скорость?
На п'ятерку, це автобус. А, а Моніка і Томік хай одихають.
Не доїхав.
А Моніка і Томік хай залишають.
Зараз сім'йорка. На поїзді. І на сім'йорку будемо їхати на поїзд.
А Моніка не відповідала.
Так, поворот направо.
Балбалата право.
Емік, поворот направо вже.
За поворот направо я не знав.
Ой, як бистро ми йому гублимо.
Тепер поворот наліво. Так.
Приїхали до метелопарка.
Добре, далі куди їдемо?
Тепер ми їдемо.
Бджоли пал. Там, де бджілки падають.
Там, де тепер ми будемо летіти до Кичко парк.
Давайте, розганяйтеся.
Там, де кицьки бігають.
На яку скорость?
Надо полететь сначала на самолете.
О, дві кицьки я побачила.
Ось так наші дітки розважаються сьогодні на дворі. У нас дуже чудова погода, дуже тепло.
Кицька, ми
Тепер надо на автобусі.
А ми прощаємось з вами, любі друзі.
на автобус.
І що ми скажемо?
Бувайте!
Бувайте.
І ми приїхали до Кицько парка.
Бувайте!